Виборчі штаби політичних сил у день виборів точки найвищого емоційного накалу українського політикому, особливо ближче до ночі після оголошення попередніх результатів виборів. Наші журналісти Сергій Андрушко та Олена Логінова півночі курсували між місцями дислокації політичних партій та зібрали найцікавіші кадри із закулісся виборчих штабів. Наша знімальна група зараз пробуває біля готелю Інтерконтиненталь, де кілька років тому святкував свою перемогу президент України, а зараз перебуває штаб опозиційного блоку багато облич з колишньої партії регіонів, з фракції партії регіонів. Схожі кольори блакитно-білі. Утім, нова назва Опозиційний блок. П'ятизірковий готель Інтерконтиненталь. Всередині багато синьо-білих кольорів і чимало облич з партії регіонів. Це опозиційний блок. А це його кандидатка Тетяна Бахтєєва. Досі вона членкиня фракції партії регіонів. У ЗМІ називають лікаркою мільярдера Рената Ахметова. А чому вам було знайти партію регіонів, а пішли опозиційний блок? Ну, тому що, на жаль, партія регіонів вже ж. Так отриме що вона практично розпалась. Нестор Шуфрич ще чинний депутат від фракції регіонів і кандидат у депутата від опозиційного блоку. Розповів, як він тримає зв'язок з втікачами, колишніми високопосадовцями часів Януковича. Ви зараз спілкуєтеся з. Президентом там Колишні з Мазаровим. З Миколою по телефону спілкувався. Про що? Запитав, як його здоров'я і висловив бажання, що ситуація в країні соціальна, економічна, повернеться до такої, яка була прийнята. А ти не мешкає зараз? Ви запитали? Це гаразд ним. Я не знаю. Ну, я не зна. я не говорю можливо. з ним по телефону і не запитав, де він. В яких умовах чи вистачає йому там на харчі? Ви навіть не запитали про це? Давайте Двадцять на своє питання. Юрій Павленко, колишній міністр за президента Ющенка, донедавна працював у адміністрації президента Януковича. Тепер кандидат опозиціонер. Цей закон про люстрацію, очищення. Відповідно до нього ви вже не можете обіймати жодної державна посада. Чому може? Ну ви ж були все час в адміністрації президента за Януковича працювали. Я працював на Україну і працював повноваженим справ дитини. Наскільки мені відомо такої посади, яка піддається ілюстрації, в законі немає. Ви, ви сказали, сказати? що ваші принципи захищати дітей. Так утім, коли дітей, студентів побили на майдані, ви все час працювали в адміністрації президента. Так. Коли стріляли в людей на Майдані, ви продовжував працювати в адміністрації президента і не звільнили звідти. Е, от з першого з першої хвилини як було насильство по відношенню до дітей на майдані незалежності, є була достатньо жорстка моя позиція, і ну, ви... я вимагав, що всі повинні бути винні до цього притягнуті до відповідальності. Була моя дуже жорстка вимога, щоби кожного відпускали. Максимум, що мені ви вдалося в суд такого відміністрація президента не до суд. суду, а, а я суд. просто от вимагав. І від думаю, що судді чули цю позицію. Від судді вимагала. Просив. На барі Інтерконтиненталю у приміщенні, де немає журналістів, можна зустріти депутатку регіоналку Олену Бондаренко та голос Януковича його колишню речницю Дарку Чепаку. Чим зараз займаєтесь? Це, оператор. Це оператор. Я працюю зараз в інституті стратегічних досліджень нова України. Ага. От, і власне прийшла. Ви прес-секретар зараз Львоващина. Я йому допомагаю в цьому, тобто ага. ну, ніби в мене немає на візиці написано прес-секретар, але звичайно, що я йому допомагаю. Ага. Я побачила Олену, ага. пішла з нею вітати. Дивіться, як вона прекрасно виглядає. Так. А вона тут чому? Тому що. Не встигла з нею нею розпитати, тільки я почала з нею говорити оцей і вони ми обговорювали фільм «Принцеса Монако. Тут же Льовочкини. Сергій ще цього року був очільником адміністрації президента Януковича. Його сестра Юлія, депутатка. Обидва тепер кандидати-опозиціонери. Чим ви займалися от, після зникнення Януковича? Де ви були? Uh, я намагаюся пригадати, коли зник Януковіч. Mm -hmm. Кінці лютого, 22-го, 21 го Я тоді був в Америці. Я був в Америці майже три тижні. Uh... Що ви там робили? У ну, мене були там і ділові зустрічі, і там був у мене період приблизно тиждень такий короткий вакцин. Ви це і... зараз відпочивали? Пригадував. Тут, це ну, не було, там, це не відпочинок. Це це скоріше було таке ділове відрядження, і потім десь тиждень тиждень я займався мав цього. Хто фінансував вам вашу виборчу кампанію? Нашу виборчу кампанію фінансував в, в, в значний такий пул інвесторів різних людей абсолютно, майже з усієї України. Це були і незначні внески, і більші внески, але все це відбувалося абсолютно прозоро в рамках закону. І ми коли збирали кошти. Ми тоді зрозуміли про те, що у нас є величезна підтримка. Ну, прізвище ви можете назвати? Звичайно, що ні. Вам щось відомо про вишки Бойка, всі скандали, які пов'язані з. Виключно з медіа. Виключно з медіа. Ви в нього не розпитували? Мені це не цікаво. А ви розпілкуєтеся з Януковичем, з міністром колишніми, з Назаровим? Останній раз я розмовляв з Януковичем, коли він підписував мій указ. Я називаю мій указ, тому що це був указ про моє звітнення. Він датований 17 січня. Після того мені спілкувалося так само, як і з Миколою Азаровом або з іншими міністрами тодішнього уроку. Не спокуюся? Абсолютно. Передвиборчу ніч місце, де можна зустріти найбільшу кількість міліціянтів це штаб блоку Петра Порошенка. За моєю спиною їх кілька десятків. Мистецький арсенал належить до Державного управління справ і підпорядкований адміністрації президента. Штаб блоку Петра Порошенка розмістили саме тут. Всередині цукерки рошен та наїдки. Окрема кімната для харчування віпів. В центрі уваги перший номер у списку, а ще він мер Києва Віталій Кличко. Пане Віталію. Одне запитання до вас. Скажіть, будь ласка, вам було балотуватися бути першим номером? Якщо ви мер зараз і взагалі не планували бути депутатом. Там брифінг вже оголосили. Давайте я перепрошую. Я перепрошую. Нас брифінг. Ми маємо йти на зараз. Я до вас обов'язково. вернусь. Добре. Наслікають інші журналісти. У залі родина Луценків, кандидати від блоку Порошенка, Юрій та Ірина, пане Юрій, вас можна привітати. Сподіваюсь, тепер ви можете говорити про проблеми коаліції не лише у парламенті, але у себе вдома. Разом з дружиною. Це ще не факт. Чи треба yeah. порахувати результати, чи проходить, бо Ірина була записана спеціально на дуже віддалений номер у списку, бо йшлося, власне, не про її депозиту. Спеціально туди. Ні, це Порошенко спеціально і туди. Питання в тому, що він попросив її бути агітатором. і Мені здається, Ірина сьогодні може давати достатньо зрозумілий для людей меседжі про політику влади. Пані Ріно, радіо свободу своєї душки. Можна запитати? Скажіть, те, що моя то... любима газета сьогодні? І... Ні, Радіо Свобода. Ой, Радіо Свобода. Пардон. Без... пардон. Скажіть, будь ласка, А ну я просто цікаво, що ви читаєте. Як ви оцінюєте, що син, президента України, теж буде потрапити парламент? Е, в... Я би не ставила це питання як син. Я би ставила питання як людина, яка знає і може. Готель Київ належить Верховній Раді. Олександр Турчинов, спікер парламенту, а ще кандидат від партії Народний фронт. Саме тут і влаштувалися і передвиборчий штаб Турчинов з Арсенієм Яценюком. Один з кандидатів, депутат Сергій Пашинський. Раніше, попри заборону конституції, поєднував роботу керівника адміністрації президента та народного депутата. Готель Київ належить державному управлінню справами апарату Верховної Ради. Ви орендуєте тут приміщення? Скільки коштує оренда? Це приміщення партії Народний фронт для прес-центру орендувала по комерційним розцінкам. Ви знаєте, що в цьому готелі приходять весілля, день народження та інші торжества. Нам ніхто ніяких скидок не давав по комерційним розцінкам. Якщо вас так це цікавить, я попрошу рахунок, щоб вам надіслали. Народний фронт єдиний штаб, де можна було зустріти міністрів. Міністр Арсена Ваку. Чим плануєте займатися одразу, як саме депутатом? Я планую вже зараз займатися своєю роботою. А коли робота буде закінчена, тоді буду думати про наступний путі. Ви скажіть, будь ласка, там пан Лисенко казав, що після виборів звільнять силови... Собаки лають, вітер носять. Міністерка Людмила Денисова. Коли ви станете народним депутатом, які перші ваші кроки? Мої перші кроки як народним депутатом я буду виконувати обов'язки міністра, поки не сформують новий уряд. Дякую. А далі чим ви, ну, які законопроекти ви плануєте подавати? У мене є проекти, які я обов'язково подам. Поділіться, будь ласка. Знаєте, я дуже спішу. Пішо? Хтось намагався пронести до штабу святкові пакунки. Мій муж. Він мене поздравив. Партія «Батьківщина» обрала своїм штабом, свій офіс, дві невеликі кімнати в підвалі, одна з яких стіл з наїдками. Багато журналістів і політики, які рідко заходять. Батьківщина відповідно до екзитполю, посіла останнє прохідне місце за шістьома відсотками. Чекаємо екзитполю. у нас залишилось 40 хвилин. Дочекаємося, бачив. А ти взагалі потрапляєш за попередні дані через 40 я буду знати? Ну от за твоїми відчуттями. Я сподіваю, що так? Ти на двадцятому місці так. А якщо не потрапиш, чим будеш займатися? Ну, що ж буду займатися іншими хорошими справами. Штаб радикальної партії Ляшка в українському домі. Він в підпорядкуванні держуправління справами. Великий екран, багато стільців це для виступу лідера. Решта спікерів головно виступали в іншій залі поменше розміром. Злата Огневич – співачка, кандидат від Ляшка. Ось її обіцянка. А ви реально плануєте ходити в Верховну Раду, Спасибо. ухвалювати закони? Я планую ходити на роботу, як це положено любому человеку, который работает в Верховной Раді, чтобы все было по-честному и давать, скажем так, пример другим. А не будете співати. А закон ведь мне позволяет петь. По закону Украины депутат имеет право заниматься коммерческой деятельностью, если он представитель. Культури, іскуства, художник, певец. Так що спасибо, спасибо. вам большое. Спасибо. Штаб партії Свобода у їхньому ж офісі. Обличчя партійців не засмучені. Тут раділи, що комуністи не будуть в парламенті. Дуже велике піднесення, що на кінець в тому парламенті не буде комуняк. Через кілька днів правда виявилося, що відповідно до попередніх даних ЦВК і свобода не потрапляє до Верховної Ради. Але у неділю ввечері екзитполи показували, що партія долає п'ятивідсотковий бар'єр. Штаб партії самопоміч в офісі одного з бізнесменів-кандидата Ігоря Діденка самопоміч орендуєш це приміщення. Чи ви безоплатно дали? Якщо не секрет, за яку суму. Ні, ми, ми дали по нормальним цінам, які мають, тому що це було потрібно було чесні умови. то ми маємо договори. Вони займають, знімають такі, які навколо є. Багато там десь в контракті або 200 гривень за метр, або 250, п'ятдесят. підняти, подивитись. Партія об'єднання самопоміч отримала несподівано більше ніж передбачали соціологи на столах наїдки. Мер Львова і заздалегідний прохідний номер 50 у цьому списку Андрій Садовий біля стола, він неформальний лідер партії. Візьми, будь ласка, машину пару тихо, пару вівсяних тих, з розинками, чорчорнеточками. Отамні От отже номер у списку самопомочі. Олександр Данченко, бізнесмен, генеральний директор Датагру. Ваша фірма Датагру. Вона себе прекрасно почувала. І коли був пан Янукович. Ви вмієте гарно домовлятися, чи в чому секрет успіху? Секрет успіху в тому, що ми завжди всі 15 років, а дата-група на наступному році буде 15 років, ми були аполітичні, ми не приймали участь у розкраданні бюджетів. У нас дуже багато. Ви знаєте, дуже часто кажуть: а вони працюють, вони отримують бюджетні кошти. Але у зоні АТО зараз працює тільки зв'язок дата дата-групу, бо іншого немає. У партії Сергія Тигіпка сильна Україна штабу взагалі не було, а в офіс не пропустили. В траурі може бути <свісно> <свісно> сильна Україна не потрапляє до парламенту, не буде у Верховній Раді і партії громадянська позиція Анатолія Гриценка разом з Демальянцем. У їхньому штабі було самотньо. А що нам по вашому пішло не так? Люди зробили свій вибір. Чи видно, зіграла роль те, що не було телевізійної реклами. Щоб було менше бігбортів набагато ніж усіх, і не було грошей олігархів. У нас люди насправді поки що революція гідності не для всіх, напевно, що пройшла.